Всім привіт! Я хочу сьогодні записати відео на цікаву тему, як обрати хороших друзів і будувати дружбу. Ну, як скажете, якщо є якісь коментарі, пишіть в коментарі питання. А, і якщо ви хочете якусь іншу тему, то пишіть мені в коментарі, або я закину е, ссылку на мій інстаграм, то туди зможете писати свої теми. І ми почнемо, почнемо нашу тему. Е, я зараз е, прочитаю Екклезіастова з четвертого вірша по дев'ятий. Е, якщо є Біблія, відкривайте або онлайн. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. Якби вони впали, підійме, підійме один одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Також, коли двох покладуться, то тепло їм буде, а якщо ж загорітись одному, а коли б хто напав на одного та двох, вони стануть на нього, і нитки потрійне не, не скоро пір, під, пірветься. Трошки мені складно на українській читати, тому що, пробачте, якщо щось не зрозуміло. Але якщо не зрозуміло, можете просто відкрити Біблію і почитати, <laughs> що це складного. Е, як знаю, що дружба це саме головне. Ну, ліпше мати друзів, бо, ну, в майбутньому, ну, якщо ви з дитинства дружите, в майбутньому це буде велика підтримка від друзів, якщо щось не так, і щось типу того. Ну, друзі — це велика підтримка. Е, давайте поговоримо, як обрати доброго друга. Друзі, без друзів наше життя буде якимось сірим стає або якимось нудним. Е, вони наша підтримка, допомога, вони, ну, як порадник наш, або натхнення дають нам. Іноді потрібно якийсь час просто чекати свою людину, яка назавжди відразу зустрічається на життєвому шляху. Е, час проходить, роки, е, перш ніж з'явиться справжній істинний друг, здатний зрозуміти і проявити е, вас таким, яким ви є, прийняти вас таким, яким ви є. Е, вибирати, вибирати потрібно не поспішаючи і розумом. І серцем, щоб друзі залишились поруч багато-багато-багато років. Я міркую так, що Е, ви маєте вибирати друга е, по, то, по ті, по, блін, як сказати на українській, ну, по тих пунктах, які, наприклад, вам подобаються, щоб ви потім не зрозуміли, що ну, подружили, подружили, а потім знали, що вас за вашою спиною ваш друг просто обсуждає, або ще щось типу того, то будьте акуратні, коли вибираєте друга. І так, давайте зараз перейдемо к пункту, що робити, якщо немає друзів вообще. У цьому випадку треба шукати людину, якій буде цікаво з вами. Обов'язково, бо коли ви будете говорити щось, і їй просто буде хочеться просто поспати, і їй не буде просто цікаво. Хоча, якщо ви навіть скажете якусь просто дрібницю або якусь нецікаву інформацію, все одно вашому другу має бути це цікаво. А якщо навіть йому не цікаво, то він послухає вас і типа, захоче послухати вас. Однак не варто забувати і про себе. Е, дружба це коли добре, о, о, типа, дружба це коли добре не тільки тобі, і добре не тільки йому, а добре тобі, коли двом, типа, обом добре. Е, зараз близькі людини е, може, наприклад, е, потерпіти нудний для вас, е, типа, нудний для вас матч, але робити це з дня в день. Е, і, ну, і це, як приклад, у вас є друг, і він дуже любить футбол, а ви це просто ненавидите. То ліпше піти з другом і хоча б просто перетерпіти цей день. І, думаю, потім буде вам цікаво. Це, ну, такі ітоги, що треба вибирати друга, щоб ви потім не жаліли про це. І це моє перше відео, як, знаєте, як якісь, якась тема цікава, або не, навіть не цікава комусь, але пробачте, якщо не цікава. Пишіть в коментарях, яка вам тема цікава. І пробачте, якщо вам щось не подобається. І це було маленький відосик. Дякую за те, що подивились його. І дякую, що підписані на мене, бо я так, ну, знаєте, як приємно тут бачити, що три підписники просто мені приходить телефон. До вас підписався той, і ще один, і ще один, і ще один. Це так приємно. Тож дякую за те, що підписуєтесь. Давайте до цього року, ну, моя, моя ціль, не знаю, як ваша, щоб до цього року було п'ятсот підписників. У мене майже сто, ще сорок підписників не вистачає, в мене вже буде сто. Дякую, що ви підписуєтесь, дивитесь мої ролики. Е, наступне відео, я так думаю, що вийде на, наступний, на наступному тижні. Люблю вас. Шукайте собі доброго друга, якщо вас нема. І якщо у вас нема друга, я буду щаслива стати вашим другом і вислухати ваші всі проблеми. Па-па!